Дай Боже щастя.
Дякуємо, дай Боже і вам здоров'ячка.
Що ви таке сьогодні робите?
Що робимо? Зранку, 6 годин ранку, майстри вже приїхали. Тортика від Катрусі привезла, Юркова дружина. О, з маленькою Катрусею то все посипали посипочкою, приїхали зрання. Привітали Філюка з 20-літтям служіння. І давай до роботи. Вони вже ту сторону фаціяти зробили, значить. Це, то, не фаціяти, а підсобійку зробили. О, то Юрчик он тримає вверху, Сергійко того бензопилкою вже в болото намісив цілу купу. Таня каву випила, а пляцка хлопці привезли, мене привітали побожно. Ще є до пляцка. Ото треба мати щастя, як пишуть жінки, як багатому, то щастя. Маслюки самі лізуть в каструлю, і майстри везуть пляцка. Ото, а то треба заслужити в Бога, воно так все не буває. Тому благословенного понеділка. Я маю їхати зараз ще на похорон, бабуся вмерла старенька, але шкода. Та й таке во, робота йде, а то зараз фаціята зашиють. Ввечері показую, як вже зашили. Я знаю. Помаленько, помаленько. Щастя, здоров'я, мирного неба, бо треба спокою нам. З Богом.